Ланцюжку капут. Так, ось і прийшов час міняти цей ланцюжок. Insignia <clears throat> два нуль дизель. Кришку розпредвалів вже зняв, форсунки теж. Лишилось тепер все дати в бік, зняти цю кришку і замінити ланцюжок, і будемо міняти теж Г Р М. Раз ми вже тут. Поки що все йде окей. Саме найгірше то цю херню зняти. Так, нарешті я набрався сюди ланцюжок. Нормально так уже почав шліфувати. Я офігею. Звісно, цей болтик відкрутити, то ще то задоволення собі. І тут теж. Новий ланцюжок на базі. Ну, різниця, різниця велика. Нові <clears throat> колечка на базі. Ось добрався я до Г Р М. Він теж тут прям в печальному стані. Натяжник. Тут ще чуть-чуть і було б йому габела.